Чернігів – місто сили. Проєкт, який успішно організовує журналістка Вікторія Сидорова. В ньому розповідають про наше місто в сфері історії, релігії, мистецтва.
Це мій авторський проєкт. Я взяла участь у конкурсі від програми «Діалог». Це є така програма, вона всеукраїнська, туди можна було подавати заявку. Її мета в тому, щоб люди, митці, культурологи, науковці, журналісти з різних регіонів України, вони могли реалізувати свої авторські проєкти на своїх місцях, в своїх регіонах, але там має бути краєзнавча, релігійна, релігієзнавча, мистецька складова.
Ця зустріч шоста в рамках проєкту. На ній обговорювали історичну складову Чернігова, відкриваючи дедалі нові грані створення нашого міста.
Сьогодні ми проводимо її в співпраці з науковцями заповідника Чернігів Стародавній і говоримо про Чернігівське князівство в XI-XIII століттях.
Спікером на зустрічі виступив Олег Васюта. Науковець розкрив тему участі нашого міста в творенні тієї України, яку ми маємо зараз, і розшифрував невідомі сторінки історії міста-героя.
Сьогодні тема доповіді, вона <laughs> досить така глобальна. Звучить як Чернігово-Сіверське князівство 11-го, першої половини 13 століття, як невід'ємна частина державних та духовних традицій України. Ну, основна увага була приділена періоду Київської Русі. Сказав, скажімо, висвітлив питання зв'язку Київської Русі з Україною.
Чернігів насправді місто сили для багатьох його містян, адже в часи жахливої облоги воно вистояло та довело всьому світу. Добро перемагає зло, тож знати про рідне місто трохи більше надзвичайно актуально.